Привіт, малята! Давайте привітаємось, повторюйте за мною. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, мій милий садочок. Доброго ранку всім миру й тепла. Привіт, привіт, малята! Запрошую вас сьогодні у дивовижну пісочну країну. Для зручності підготуйте ємність з манкою або піском, кришечки та заздалегідь намальовані зразки. Давайте привітаємось із нашим пісочком. Повторюйте за мною. Буду я з пісочком грати, але його не розсипати. Кулачки притискаємо та відбитки залишаємо. Ніжно ми його погладимо та пісочок розрівняємо. А тепер помалюємо за зразком. Зверніть увагу на нашу схему та починаємо малювати. Спочатку малюємо хвилясту лінію. Потім розташовуємо кришечки. Ось так повинно вийти у вас. Малюємо лінію зигзагом та розташовуємо кришечки. Малята, а тепер давайте спробуємо викласти найскладнішу схему – автомобіль. Малята, ви були дуже вправні. Нумо порухаємось. Дві корови в ліс ходили, у соснині заблудили. Поставали і ревуть, бо дороги не знайдуть. Тут зайчатко нагодилось, на корівок подивилось і на дорогу довговухи вивело кумась ревух. Малята, сподіваюся, вам було цікаво і у вас все вийшло. До нових зустрічей. До побачення!